Щоночі о десятій, точно в час аварії, Олена прокидалася від кошмару. Серце билося так дико, що, здавалося, вискочить з грудей. Простирадло мокре від поту, руки тремтіли хвилин п'ятнадцять. Намагалася дихати глибоко, як радив психолог, але повітря не проходило в легені. Два роки тому лікар сказав слова, що розкололи світ навпіл. Ми зробили все можливе, але травми несумісні з життям. Запах хлорки та ліків досі їв ніздрі у снах. Андрій лежав на ліжку з трубками, обличчя спокійне. Трирічний Максимко тягнув ручки до батька. Тато спить? Розбуди тата. Грузовик влетів у легковик на перехресті. Водій п'яний їхав на червоне. За годину до аварії Андрій телефонував. «Любе, дізнався щось важливе про ту справу. Розкажу вдома». Яку справу? Він працював звичайним бухгалтером. На похоронах Валентина Степанівна постаріла на десять років за ніч. Постійно дивилася на Олену з докором. Горе шукало винного. «Це твоя вина є», – кричала свекруха під дощем. Постійно вередувала про гроші. Мій син втомлювався через твої вимоги. Що можна сказати матері, яка втратила єдиного сина? Валентина Степанівна завжди вважала Олену недостатньо хорошою. Горе дало підстави висловити накопичене. Через тиждень свекруха прийшла з документами. Олена якраз намагалася заснути після панічної атаки. Руки тремтіли, у роті пересохло. За два тижні схудла на п'ять кілограмів, спала по дві години на добу. «Максим залишається зі мною», – сказала без передмов. «Дивлюся на тебе, очі пусті, руки тремтять». Що, якщо з дитиною щось станеться? Олена дивилася на Максима крізь пелену медикаментів. Антидепресанти притуплювали емоції. Може, справді краще, думала механічно. У глибині душі кричало «ні», але сили боротися не було. У мене стабільна пенсія, досвід виховання. А що у тебе? Касирська зарплата та приступи паніки. Це тимчасово, додала свекруха, помічаючи вагання, доки не приведеш життя в порядок. Тимчасово, прошепотіла Олена, не вірячи власним словам. Поцілувала Максима, пообіцявши скоро забрати. Хлопчик заплакав, не розуміючи, чому мама віддає його. Але кілька днів затягнулися. Через тиждень квартира свекрухи порожня. Сусіди сказали, здала житло, кудись поїхала з онуком. Поліція відповіла знайомо, бабуся має право доглядати онука. Приватний детектив коштував п'ять тисяч на день. Олена витратила похоронні гроші, але слід холодний. Місяці перетворилися на роки.
Олена сиділа у порожній квартирі з фотографією Максима, запитуючи, чому Андрій помер, коли дізнався щось важливе, і де її син. Третій психолог за два роки терпляво пояснював – це стадії горя, заперечення, гнів, торгівля, депресія, прийняття. Олена застрягла між гнівом та депресією. Антидепресанти притуплювали біль, але й радість те. Теж. Світ став сірим, наче через тоноване скло. Змінила три роботи. Концентрація зникла разом із сином. Харків, Дніпро, Одеса – кожен слід виявлявся хибним. Витратила заощадження на детективів-шахраїв. Один гарантував результат за тиждень, взяв гроші й зник. Інший показував фото чужих дітей, вимагаючи доплату. Може, Валентина Степанівна мала рацію, мучила себе щовечора. Хіба нормальна мама втрачає власну дитину? Хіба здорова жінка два роки не може знайти сина? Можливо, я справді небезпечна для Максима. Вечорами сиділа за комп'ютером, вивчаючи профілі з іменем Максим. Кожна фотографія схожого хлопчика проколювала серце надією та розчаруванням. Кошмари змінювалися. То Максим плакав у темряві, то біг від неї, кричачи «Ти мене кинула!». У березневий ранок, їдучи на роботу, побачила сцену біля вокзалу. Молода дівчина з немовлям сиділа на холодній підлозі. Дитина плакала від голоду, а мама безпорадно гойдала тремтячими руками. Дивлячись на них, Олена вперше за два роки відчула щось крім болю. Не радість, до неї було далеко, але ціль, сенс. Якщо не можу врятувати свою дитину, врятую чужу. Вийшла на наступній зупинці. Дівчина виглядала на сімнадцять, у старенькому светрі з дірками. Потертий рюкзак – все майно. «Як тебе звати?» – присіла на холодний бетон. «Катя», – підозріло. «Гроші у мене немає. Бачу, що важко. Може, допомогти?» У Каті зірвався голос. «Всі дивляться на мене з дитиною, як на прокажену, а ви... Ви подивилися в очі, наче я людина. З села на Полтавщині. Батько бив, коли дізнався про вагітність. Після народження виставив за двері. Не хочу бачити ні тебе, ні байстрюка». Олена купила дитяче харчування, памперси, ковдру. Руки не тремтіли вперше за місяці, була справа, заради якої варто жити. Обережно з незнайомими, попередила.
Тут багато поганих людей. Знаю, вчора підходили тітки середнього віку. Добре одягнені, ввічливо говорили про місце, де молоді мами живуть безкоштовно. Але очі холодні були, пульс відбивав дробь у скронях. За роки пошуків Олена дізналася про торгівлю людьми, підпільні притулки. Наступний тиждень навідувалася до Каті, слухала про мрії стати перукаркою. Розуміла, рятуючи цю дівчину, рятує частинку себе. Але через тиждень Катя зникла. Охоронець вокзалу згадав неохоче: дівчину з немовлям забрали позавчора. Дві жінки підійшли, говорили ввічливо. Олена відчула, як шлунок стискається у вузол. Руки почали тремтіти, знайомий симптом панічної атаки. Три дні обходила вокзал, розпитувала свідків. Бомж Микола спочатку боявся говорити. Ті жінки можуть повернутися, не хочу проблем. Торговці згадували різні деталі. Одна мала родимку на щоці, інша говорила з акцентом. Затягли у чорний мікроавтобус, нарешті розповів Микола. Дівчина кричала останні метри, але їм байдуже. Машина нова, номери закриті брудом. Поліція відповіла передбачувано. Можливо, добровільно прийняла допомогу. Заяву приймемо через три доби. Черговий дивився на Олену, як на божевільну. Касирка два роки шукає сина, тепер бачить торгівлю дітьми скрізь. Може, спочатку до психіатра? Що, якщо я справді параноїдальна, мучила себе думками. Може, ті жінки справді допомагали? Але Катині слова про холодні очі не виходили з голови. Бабуся з насінням два дні відмовлялася розмовляти. Не хочу проблем з поліцією. Олена щодня приносила їй хліб та ліки, поки та не довірилася. Ось візитка. Загубили минулого тижня. На картці. Центр материнства та дитинства «Турбота». Три дні просиділа на лавочці навпроти будівлі, вивчила розклад. О дев'ятій ранку приїжджає директорка, о другій – обідня зміна охорони, о шостій – найменше людей. Помітила страшну деталь. Всі жінки входили з дітьми, але виходили поодинці. На четвертий день, коли побачила дві знайомі постаті біля входу, серце почало битися дико. Руки вкрилися потом, дихання збилося. Панічна атака, Марія, розпізнала симптоми. Довелося втікати до найближчого кафе, де п'ятнадцять хвилин приходила до тями. Помітила, що за нею стежать. Одна й та сама сіра «Тойота» біля дому, підозрілі люди біля роботи. Довелося змінювати маршрути, виходити через чорний хід магазину.
На п'ятий день почула уривки розмови біля входу. Дві жінки говорили обережно, натяками. Нових клієнтів з Європи, відправка завтра, спеціальне замовлення. Олена напружувала слух, намагаючись зрозуміти код. Довелося наполягати у поліції, загрожувати зверненням до ЗМІ, щоб взяли заяву. Добре, нарешті погодився слідчий Петренко. Але спочатку потрібні докази. Серйозні звинувачення вимагають серйозних доказів. Олена розуміла, єдиний спосіб отримати докази – проникнути всередину. Але страх паралізував. А що, якщо мене викриють? Що, якщо я все неправильно зрозуміла? Тиждень спостережень вичерпав нервову систему. Руки не переставали тремтіти, організм пам'ятав кожну втрату. Перша спроба провалилася на початку. Олена стояла біля входу, стискаючи ляльку під ковдрою, але директорка одразу помітила нервозність. Чому руки тремтять? Чому озираєтеся? Довелося видумати історію про боязнь закритих приміщень після травми. Повертайтеся завтра, коли заспокоїтесь, холодно сказала жінка з сірими очима. Наступного дня підготувалася краще. Прийняла заспокійливе, відрепетирувала легенду про смерть чоловіка, чоловіка та борги. Але ледь не зірвалося через ляльку. Директорка хотіла поглянути на дитинку. Олена швидко сказала, що малюк хворий, не можна турбувати. Підозра у очах Тетяни Володимирівни посилилася. Тільки з третьої спроби вдалося потрапити всередину. Олена купила справжні дитячі речі, намочила памперс, щоб пахло немовлям. Директорка нарешті повірила: ми можемо допомогти. Є місця для тимчасового проживання. Є правила, є, продовжила. Документи здаємо на зберігання для безпеки, мобільні теж, щоб ніхто не турбував під час відновлення. Способи ізолювати жертв. Всередині стало зрозуміло, тут система тотального контролю. Камери в кожному куті, охоронці перевіряли кожного відвідувача. У кімнатах молоді жінки з дітьми виглядали пригніченими, безпорадно дивилися у підлогу. У дальній кімнаті Катя. Сиділа сама, без дитини, очі червоні від плачу. При вигляді Олени злякано відсунулася. «Де малюк?» – прошепотіла, оглядаючись. «Забрали вчора», ледь чутно. Кажуть, хорошим людям для усиновлення, але я чула інше. Голос зривався від відчаю. Нас тримають, поки не народимо нових. Деякі тут півроку, кожні два місяці забирають дітей.
Дітей. Розмови велися натяками, спеціальне замовлення, європейські партнери, термінова відправка. Олена напружувала слух, але код розгадати не вдавалося. «А де ваша дитина зараз?» – раптом запитала директорка, повернувшись. Олена показала на ляльку. «Спить, довго їхали». Піт виступив на лобі. Дивно, що не плаче у незнайомому місці. А документи на дитину? Думка прошила наскрізь. Її викрили. «Охорона!» Олена кинулася до вікна, розбила скло ліктем. Втеча з другого поверху ледь не скінчилася переломом. Впала на бетон, вивихнула щиколотку. Біжати довелося на адреналіні, але наступні дні ледь ходила. Втікаючи, встигла почути телефонний дзвінок директорки. Проблема. Хтось рознюхує. Терміново очищаємо об'єкти. Злочинці встановили за нею стеження, помітила ту саму машину біля дому. Тепер знала правду, але мала години, щоб діяти. Слідчий Петренко вислухав Олену скептично. Касирка з панічними атаками розкриває злочинну мережу. Нам потрібно сорок вісім годин на перевірку інформації. Такі звинувачення не можна перевіряти поспіхом. сорок вісім годин? За цей час злочинці очистять усі об'єкти. Олена зрозуміла, діяти треба самостійно. Перший лісовий будинок за адресою, яку підслухала, виявився пусткою. Тільки порожні кімнати та запах хлорки. Другий об'єкт теж порожній. Злочинці встигли все очистити. Олена була на межі зриву, коли знайшла третій привід – до села Зелений Гай. У глибині лісу великий дерев'яний будинок з освітленими вікнами. Підкравшись, побачила крізь скло кімнату з матрацами, де лежали діти. Холодний метал ґрат під пальцями. Раптом за спиною знайомий голос. «Максимку, не плач, мама скоро прийде». Обернулася і застигла. За десять метрів свекруха Валентина Степанівна. Поруч п'ятирічний хлопчик у знайомій блакитній куртці. Максим. Виріс, змужнів, але вона впізнала б його серед тисячі. «Хто ви? Чому ви плачете?» Максим ховався за спину бабусі. Два роки змінили його. «Мама на небі з тятом», – повторював заучену фразу. Бабуся казала, поганих людей багато, вони можуть прикидатися мамами. «Максиме, пам'ятаєш пісеньку про зайчика, яку тато співав?» Олена присіла навпочіпки, намагаючись не лякати. Заспівала тихо.
Хлопчик завагався. Мелодія була знайомою. А блакитний ведмедик, пам'ятаєш, як ми його разом купували на ярмарку? Підкралася ближче, почула розмову свекрухи з доглядальницею. Не можу більше так жити. Обіцяли тимчасово, кілька місяців. А минуло два роки. Ваша невістка після Андрія зламалася. Ми маємо документи. Вона зверталася до тих людей. Хотіла, ну ви розумієте, жахлива правда. Свекрусі показали підроблені документи, переконали, що Олена хоче продати сина. Максиму треба їхати з дітьми до спеціального закладу, вивчить іноземні мови. Ні, закричала свекруха, не віддам. Краще повернемося до Олени. Пролунав свисток, сигнал тривоги. Біжімо! Олена схопила сина за руку. Оленко! Як ти знайшла? Розгублено дивилася Валентина Степанівна, нарешті усвідомивши правду. Максиме, це справді мама. Бабуся помилилася, схопила онука за руку. Максим не міг бігти довше п'яти хвилин. Маленькі ноги не встигали. Валентина Степанівна задихалася, хапалася за серце. Довелося тричі зупинятися, ховатися у кущах. Охоронці майже наздогнали біля річки. Стара Славута ледь заводилася. Двигун тарахтів, швидкість не більше вісімдесяти. Чорний седан наближався. Олена звернула на польову дорогу, машина застрягла у ямі. Довелося штовхати всім разом. «Мамо, мені страшно!» Максим міцно вчепився у її руку. «Не бійся, золотко. Мама тебе більше ніколи не віддасть. Обіцяю». Нарешті будівлі міста. Зупинилася біля поліції. «Допоможіть! За нами гоняться викрадачі дітей». Операція «Дитинство» пройшла не ідеально. Врятували вісімдесят три дитини, але головні організатори встигли втекти за кордон. Тетяну Володимирівну заарештували, але вона мовчала. Частина доказів зникла, у поліції точно були зрадники. «Довічне ув'язнення», – сказав прокурор про директорку. Але троє головних організаторів втекли до Європи. Один повісився в камері при підозрілих обставинах. Найскладнішим виявилося воз'єднання родини. Максим місяцями спав тільки з бабусею. Коли Олена підходила до ліжка, кричав: «Це не мама!» Мама не залишає дітей, психолог пояснював. Типова реакція на травму покинутості. Перший місяць син дозволяв їй тільки читати казки у присутності бабусі. Постійно перевіряв: «А ти завтра будеш? А послізавтра?» Вночі прокидався, йшов перевіряти, чи мама на місці. Другий місяць поступово дозволив мамі допомагати з одяганням, але тільки якщо бабуся поруч. Третій місяць – перші спільні прогулянки, але ненадовго.
П'ятий місяць вперше заснув у Олени на руках під час читання казки. Вона не ворушилася дві години, боячись розбудити. Це була найщасливіша мить за два з половиною роки. Валентина Степанівна місяцями не могла пробачити собі. Ходила до психолога, приймала антидепресанти. «Я віддала онука злочинцям», повторювала як мантру. Тільки через півроку почала розуміти, вона теж жертва. Два роки була впевнена, що роблю правильно, плакала. Як тепер жити з цим? Психолог терпляво пояснював. Провина нормальна, головне не застрягти в ній. Катя з немовлям стали частиною їхньої родини. Дівчина навчилася перукарському ремеслу, відкрила маленький салон. Сусіди, що спочатку шепталися за спиною, тепер пишалися героїнею-касиркою. Олена повернулася до роботи, але життя мало зовсім інший сенс. Вечорами вони сиділи втрьох за столом, і Максим розповідав про садочок. Через півроку Максим вперше сказав: «Мамо, а чому ти мене залишила?» Олена пояснювала про хворобу після татової смерті, про поганих людей, що обманули бабусю. «А тепер ти здорова». «Так, синку, тепер здорова, і ми назавжди разом». Максим виріс і став юристом, захищаючи права дітей. Валентина Степанівна до останнього дня пишалася невісткою героїнею. А Олена зрозуміла головне – материнська любов не здається, навіть коли здається все інше. Не всіх злочинців покарали. Не всіх дітей знайшли, але добро не завжди перемагає миттєво. Іноді воно перемагає поступово, день за днем через терпіння, прощення та любов. А що б зробили ви, втративши найдорожче, здалися б чи боролися до кінця? Чи готові ризикнути заради чужої дитини? Поділіться думками у коментарях і підпишіться, щоб не пропустити наступні історії про силу любові та мужність звичайних людей.